Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, у нас Super Hellcat. І в команді противника маємо два важких танки, один середній, три ПТСАУ і один легкий танк. Наш герой з ніком Верніть Птури грає зараз напрямок СТ. І, як бачимо, один Super Hellcat поїхав, наче СТшка, на лівий фланг, а наш герой чекає тут на засвіт ПТСАУ і вже готовий відігравати, але перший постріл він не влучає. Отут можна було, до речі, дати шот, тому що, маючи таке КД, можна, ну, я маю на увазі швидке КД, можна тут частіше трошки стріляти. І стосовно снарядів, друзі, снаряди у нашого героя летять достатньо повільно. Для того, щоб попадати на такій дистанції, наприклад, через всю карту, треба ставити плюс 30 до польоту снаряду. Якщо не стоїть у вас 30% до польоту снаряду, то треба, звичайно, поставити. Відбувається, друзі, така ситуація, що правий фланг пропушує команда противника. Наш герой, як бачите, він не грає там з близької дистанції, він грає з дальньої дистанції. І це правильне рішення. Чому? Тому що допоки хтось захоче до тебе вкатити, треба ще до тебе доїхати. А маючи КД в 4,9, то можна ще, поки ворог буде рвати цю дистанцію, можна ще настріляти по ньому. Перекатується наш герой на центр карти зараз. Тим часом вже в нас переваги немає. Залишається 3 танки в команді союзників. Ну і тут так СТРВ підставляється трошки під нашого героя. Звісно, наш герой не хотів проїжджати далі, він хотів забрати СТРВ, але не виходить. І Су-100Y на 460 дає зараз по 43-му. І наш герой залишається один. Один проти трьох ворогів, які є в команді противника. Ну і, як завжди, друзі, що треба робити, коли ти залишаєшся один? Треба першим ділом рвати дистанцію і грати максимально з інвізу. Чому? Тому що поки тебе будуть шукати, можна когось пересвітити, наприклад, і ще роздати пару шотів. І якщо взагалі виходить, то треба просто давати максимально з дистанції, щоб можна було зробити цих ворогів шотними. Тоді, коли вони будуть шотні, їх простіше вже забрати і з пострілу, наприклад. І тут ще один Super Hellcat приїжджає. Не влучає першим пострілом. І мінусує Super Hellcat, залишається Су-100Y і strv74. Бачите, як хоп, під'їжджає під будиночок, щоб вийти із засвіта, але команда ж противника вже знає, де знаходиться наш герой. Він почекав тут трошки. Оп. І бачимо, що тут Су-100Y їде. Оце те, що я кажу про дистанцію. Поки Су-100Y буде їхати, може по ньому ще трошки накидати. Але ворогів двоє, друзі. Тут помилка ворогів в одному простому питанні. Тобто, приїхав Super Hellcat, і наш герой його знищив. Тут Су-100Y і СТРВ. От вони приїхали також всі на одну лінію, тобто вони всі знаходяться з тієї сторони. Для того, щоб результативно тут зіграти, треба було не грати на одній лінії. Тобто має бути перехресний вогонь. Чому? Тому що, умовно кажучи, за цими будівлями наш герой знаходиться, і в нього тут дуже велике поле діяльності, скажімо так. Тобто він може фокусуватися на комусь одному. А якщо б, наприклад, вороги були з двох сторін, то у нього вже була б зжата територія, по якій він міг би їздити. Ну, навіть так, щоб не підставлятися під постріли. Ну і залишається <clears throat> наш герой один на один з Су-100Y. Звісно, для Су-100Y наш герой шотний. І що він робить? Він просто спокійно не підставляється. Тобто тут зараз задача, поки вже залишається там хвилина 40, задача нашого героя не підставитись. І він це робить, друзі, і заробляє медальку Колобанова в такому бою. Звісно, тут немає сенсу говорити про статистику якусь, наприклад, ворогів. Чому? Тому що зіграли вони плюс-мінус зрозуміло. Маємо 3 фраги, звісно, це медалька Колобанова. 120 тисяч за такий бій. Ну і це топ по дамагу, друзі. Отакі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти і пам'ятайте, що все буде Україна. І бажаю вам гарного дня і найкращих боїв. Пока.